Починаємо з правої сторони, права ножка попереду, руки в сторонах. Робимо два кроки вперед з тряскою груддю. Один, два. Зупинились. Підіймаємо праву ножку нагору і е, кладемо ліву ручку собі на голову. Робимо протрях. Далі так само два кроки вперед з тряскою, протрях. Далі робимо три кроки вперед, підіймаючи руки в сторони. Робимо е, сприжку і оберт в праву сторону. Робимо тряску, переходячи з правої ножки на ліву. Е, робимо е, зворотній крок і залишаємось з лівою ножкою попереду. Робимо п'ять кроків вперед і роблячи ось такий от рух китицями до себе і догори. Робимо е, слайд в ліву сторону і оберт лівим стегном. Один, два. Робимо оберт. Далі знову зворотній крок тільки на ліву ножку, шасе наліво і направо. Далі робимо <clears throat> затяжку, підіймаючи ліву ножку догори і роблячи прогиб. Далі робимо три швидких кроки, міняючи напрям тіла з е, правої діагоналі на ліву. Робимо зіскок з головою на праву ножку. Потім два кроки вперед, оберт в ліву сторону. Залишились е, з лівою ножкою попереду. І робимо три е, удари лівим стегном навколо себе. Зупинились в праву діагональ, робимо оберт лівим стегном. Потім ставимо ліву ножку в ліву сторону і залишаємось лицем до глядача. Далі робимо товчок з, з лівої ножки на праву і робимо два удари плечем. Наступаємо на ліву ножку, робимо удар правою, лівою, оберт в праву сторону. Робимо удар правою, підіймаємо праву руку, ліву підіймаємо ліву. Підіймаємось на носочки і робимо тряску животом. І падаємо вниз, роблячи такий рух руками. Далі підіймаємось, Робимо ключик, ключик. Два оберти стегном. Робимо е, затяжку в себе. Далі маленьку бочку навколо себе. Робимо затяжку вниз і велику бочку. Далі робимо е, вісімку і робимо кемел в ліву сторону. Зупинились, робимо е, оттяжку е, лівим стегном і наступаємо на ліву ножку. Далі робимо удар п'ятками і е, ліва нога робить невеличке коло. Теж робимо зворотній крок